Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться, і також вирішив записати своє новорічне повідомлення, хоча спочатку і не хотів цього робити. І вже трошки запізно, адже більшість людей відсвяткувало Різдво 25 грудня. Новий рік вже також минув, але 6 християнських церков православних, а саме Єрусалимська, Грузинська, Російська, Сербська, Польська, Гора Афон і так само і в Україні Різдво відзначали 7 січня. Так що свята новорічні і різдвяні ще не минулися. Не зовсім минуло, у нас атмосфера свята. І до того нас усі поздоровляли, починаючи з президента і різного роду віпи, солідні мужчини у святкових мундирах з орденами, поп-діви у діамантах з шикарним декольте. Всі бажали нам щастя, миру, здоров'я, успіху і всього іншого. А ще нас вразумляли, що це рік не абиякий, а зеленої дерев'яної змії. І астрологи нам розповідали, що це саме означає, який має вплив на наше життя. Скажу від себе, хоча я по гороскопу також змія, але змії мені неприємні, я їх боюсь, хоча до інших тваринок, жучків, паучків, лягушок, мишей, щурів, які, як правило, симпатії не викликають у широкого загалу, їх я люблю і вони мені подобаються. А зелена дерев'яна змія – це сюр конкретний, Далі курить. Дещо нагадує змія-спокусника, котрий Єві впарив яблуко, і наслідки цього ми відчуваємо і досі. І якби я справді вважав, що від наших бажань щось залежить, то побажав би кожному з вас, щоб у вас перед дверима перекинувся КамАЗ з грошима. Навряд чи це можливо, навряд чи це здійсниться, і тому буду говорити про інше. Можливо, мої слова сприймуться як кайфоломство, такі, що не відповідають загальній атмосфері свята, але якщо ми подивимося трошки глибше, то побачимо, що все не так просто. Тобто, як сказано в поета, ви, чоловіки статечні, прийміть поради ці доречні, я залюбки вам допоможу і в дечому остережу. Що б хотів я, хоча, можливо, цей термін тут не зовсім підходить, остерегти. Мабуть, у тім, що в цей час, а ми астрономічно перебуваємо у стані зимового сонцестояння, коли день найкоротший, а ніч найдовша, темні сили ворожі людини набувають найбільшої сили, досягають найбільшої могутності. Хоча і дещо це підтверджує. От, наприклад, читаємо у новинах, як дівчина, посварившись зі своїм коханим, хотіла кинутися з 12-метрової вишки. На щастя, МНСники її якимось чином заболтали і зняли звідтам. Але інший чоловік довів справу до кінця і саме на Різдво повісився у своїй квартирі, і там же знайшли купу кредитних договорів з просроченими платежами. А ще один чоловік вчинив ще більш моторошну справу. Він здійснив самогубство в онлайн ефірі перед веб-камерою у чаті, так що інші могли спостерігати за ним. А загалом явище сезонної зимової або різдвяної депресії добре знайоме і психіатрам, і психотерапевтам, і часто це пояснюється без застосування диявольських сил, простіше природними явищами. Наприклад, багатьом не вистачає, власне, сонячного світла, відчувають його дефіцит і впадають в депресію, сумують або мають похмурий настрій. До того ж, усі сільськогосподарські роботи вже закінчені і можна посвяткувати. Весною, літом чи осінню на це не було часу. А ми зараз живемо у час, назвіть це епохою модерну або суспільством споживання, коли найрізноманітнішими засобами нам створюється саме святкова атмосфера. Хочемо ми того чи ні. Чи є у нас привід святкувати чи ні, можливо, справи йдуть не так добре, як би нам хотілося, або ми за своїми психічними особливостями не схильні до галасливих та бездумних веселощів, але і цей вайб свята, скажімо так, захоплює усіх, якщо нам святкувати не хочеться, не відчуваємо такої потреби, то ми усвідомлюємо щось на кшталт почуття вини і приклеїмо до лиця святкову усмішку, щоб ніхто не здогадався. Чому це робиться? От створюється таке свято. Цілком можливо, не від наших потреб у святі веселощів, це робиться в інтересах торгівельних мереж. Люди гасають за різдвяними знижками, захоплюються передсвятковою метушнею, намагаються нікого не забути з подарунками, а торгівельні мережі отримують від цього високі прибутки ціною напруження обивателя. Хоча не подумайте, що я проти свята взагалі, зокрема проти різдвяних свят. Навпаки, коли у вашій кімнаті горить камін, так зване домашнє вогнище, вам тепло і тепло від почуттів, які до вас відчувають близькі вам люди, і від того, що ви до них відчуваєте так само любов, а на дворі холодно, завірюха, то це, мабуть, найбільше щастя, яке можливо у нашому зимовому житті. Але різдвяне свято і справді в цьому є щось суперечливе, парадоксальне, як би сказати. І найкраще цю атмосферу приземленості та висоти, трагічності та чуда передав відомий поет Іосиф Бродський. Але йому не так повезло, як Пушкіну, якого Рильський переклав на українську мову, і тому прочитаю його вірш мовою оригіналу.
В Рождество все немного волхвы, продовольственник слякоть и давка. Из-за банки кофейной халвы производят осаду прилавка. Грудой свертков навьюченный люд, каждый сам себе царь и верблюд. Я добре пам'ятаю часи пізнього СРСР з його вічним дефіцитом і довжелезними чергами, коли у святкові дні викидали, був такий термін, щось дефіцитне, і тоді у магазині починався справжній штурм Бастилії. Продавці кричали: більше не займати, а покупці напирали на прилавок, тому що боялися, що їм не вистачить очікуваного дефіцитного товару, бажаного дефіцитного товару. Але продовжимо далі читати. Пустота, но при мысли о ней видишь вдруг, как бы свет ниоткуда, знал бы Ирод, что чем он сильней, тем верней, неизбежнее чудо. Постоянство такого Рождества – основной механизм Рождества. А сама ж біблійна євангельська історія Різдва – це є поєднання і чуда спасіння наших найбільших очікувань, так як у світ воплотився Бог, і трагедії, що Ірод у боротьбі за свою владу, не бажаючи її втрачати, вбиває немовлят, починаючи від двохрічного віку, а святе сімейство змушене втікати у Єгипет. Але тим не менше ми розуміємо, відчуваємо, усвідомлюємо, що світло у пітьмі світить і пітьма не переможе його. А от що далі говориться у Бродського.
Валит снег, не дымят, но трубят трубы кровель, все лица как пятна. Ирод пьет, бабы прячут ребят, кто грядет, никому непонятно. Мы не знаем примет, и сердца могут вдруг не признать пришлица. Но когда на дверном косяке из тумана ночного густого возникает фигура в платке, и младенца, и Духа Святого ощущаешь в себе без стыда, смотришь в небо и видишь: звезда. Так що ніщо не здатно притлумити в нас, подолати відчуття чуда, спасіння, надії найкраще, що і дає нам Різдво. В літературі воно відображено у жанрі так званої різдвяної історії або різдвяної казки. Але про них ми поговоримо у наступному відео. А зараз я вітаю вас з святом і прощаюся з вами до наступних випусків.